Привіт! Готуємо грінки або брускети на святковий стіл. Вони швидко готуються та дуже-дуже смачні. Отже, беремо багет, вершковий сир типу Філадельфія, хамон, грушу сорта Конференція, руколу, масло вершкове. Багет нарізаємо скибочками. Грушу нарізаємо тонкими пластинками. Багет злегка обсмажуємо на вершковому маслі з обох боків. На сковорідку додаємо дві столові ложки цукру та тридцять грамів вершкового масла. Все гарно розтоплюємо. Занурюємо пластинки груші та злегка притомлюємо з обох боків у карамелі. Грінки намазуємо сиром Філадельфія. Розкладаємо на кожен шматочок карамелізовану грушу. Викладаємо листочки руколи. Скручуємо хамон та теж викладаємо на грінки. Зверху поливаємо карамельним соусом, можна додати бальзамічний оцет, хто як любить. Подаємо. Спробуйте і ви, це дуже-дуже смачно. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!